Масована атака на окуповані території та на Росію. У захоплених Донецьку, Луганську та Криму пролунали гучні вибухи. Уражено низку важливих ворожих об'єктів. Також вибухи прогриміли в Іжевську, Саратові та Ростовській області. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Ввечері тридцятого червня в окупованих Донецьку та Луганську пролунали потужні вибухи. Росіяни поскаржилися на удари нібито ракетами та безпілотниками. Були повідомлення про те, що удари було завдано начебто ракетами Storm Shadow, Scalp E G або Таурус. Але Генштаб Збройних сил України офіційно це не коментував. Зокрема, окупаційні телеграм-канали повідомляли про атаку на Донецьк, Горлівку та Макіївку. За їхніми заявами, удари здійснили нібито десять українських винищувачів. Так, в Донецьку повідомили про прильоти по металургійному заводу «Донецьксталь» та штабу восьмої загальновійськової армії Збройних сил Р Ф. Є інформація про загиблих і поранених. Український проєкт «Кіберборошно» заявив, що в Донецьку, можливо, було уражено ймовірне місце, в якому працювали окупанти над Б П Л А та засобами радіоелектронної боротьби. При цьому вони не розкрили точної локації. Окрім цього, як повідомляють місцеві пабліки, в Ясинуватій знищено залізничний вузол. А росіяни стверджують, що їх атакували українці нібито ракетами Storm Shadow. Зазначимо, що офіційного коментаря від Генштабу Зе Се У ще немає, але керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О Андрій Коваленко натякнув на успішний удар по окупантах. Цитата: «Ювелірна робота по росіянах у тимчасово окупованому Донецьку. Там дуже жирно», написав він. Також було атаковано і окупований Луганськ. Ймовірно, була атака безпілотниками. У місті виникли масштабні пожежі. Є прильоти по місцевій нафтобазі. Крім цього, телеграм-канали писали про начебто рух чотирьох ракет у бік захоплених Криму та Севастополя. В результаті окупанти перекривали рух автотранспорту Кримським мостом. Очевидці також писали, що півострів атакували дрони. Пізніше стало відомо, що українські безпілотники завдали точних ударів по військових об'єктах російських окупантів в Криму. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони.
Розвідка опублікувала відео бойової роботи дронів українського виробництва ю джей двадцять шість, більш відомих як «Бобер». Зафіксовано успішні атаки і ураження зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один» разом з особовим складом радіолокаційної станції «Ніобій С В», берегової Р Л С «Печора-три», Р Л С «Противник ГАЕ», а також винищувача Су тридцять на аеродромі в Саках. Цитата. Надійна зброя в руках спецпризначенців ГУРМО України перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора в неробочий мотлох, зазначили у розвідці. Також зранку першого липня російське місто Іжевськ, яке знаходиться за одна тисяча триста кілометрів від кордону України, атакували безпілотники. Повідомляють про два вибухи та масштабні пожежі на території Іжевського електромеханічного заводу «Купол». Підприємство спеціалізується на виробництві зенітних комплексів Тор М два, ОСА А К М, бортової апаратури для ракет, тренажерів і Б П Л А.